Всім привіт, з вами я Bonko. Сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те ж думаю, що по назві та по відео ви вже зрозуміли, те, що ми сьогодні апнемо Базз Лайтера на 1500 трофеїв. Ну і поки одні ламають Базз Лайтера, от як бачите, можете бачити зараз себе на відео, я його зараз апну на 1500 трофеїв, я граю з супер крутою тімою. У мене вже ящик нафармлений на 1511 цих сезонних трофеїв, тому, коротше, ми летимо, в нас 10 вінстрік, максимально погано йдуть катки, тому, в принципі, полетіло, у мене також вже золото 2 майстерності, тому зараз чекаємо ще нашого третього тімейта і підемо до катки. Ну а поки ми його, в принципі, чекаємо, я тоді швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео. Ну, а ми полетіли, в принципі, до катки, там є дуже багато різних новин, тому обов'язково зайдіть, не пожалійте. А, ну і логічно, що останні дві каточки перед нас попадаються, в принципі, отакі от супер нечесна гра. В нас по 70 тисяч кубків, а в них там, я бачив, там третій метеорит, в них там 10 35 рангів, ну це все понятно. Щоб ви розуміли, мої тімейти, як і я, ні разу не апали 35 ранги, і тут перед нас попався чел, який 10 разів його апав. Ну це ж буде понятно, що це буде лус, ну я, звісно, зараз буду поменше говорити, може ми зможемо затащити, хоча, ну от, все, я лишився соло. Це взагалі тут без варіантів, щоб ви розуміли, тут кожен луз дається мінус 20 просто. За луз мінус 20, тому прийдеться мені зараз зупиняти відео, і вже коли я підіб'ю назад кубки, щоб залишилось дві катки, тоді я вже до вас повернусь. Ну що ж, мені залишається знову дві каточки, давайте ми зараз вийдемо в меню, я навіть тут старплеєром деколи заробляю. У мене 1488 трофеїв і залишається всього-навсього дві каточки, 12 трофеїв, і я апну 1500 кубків. До речі, в списках лідерів, зараз давайте ми бігом подивимося. Зараз фастом просто чекнемо, я в Україні вже 63 місце, максимально сильно просунувся, тому полетіли, в принципі, зараз я буду записувати на відео, але якщо попадеться якась сильна каточка або ми програємо раунд, то я зупиню відео, поки ми не виграємо, бо коли я говорю, або коли я записую відео, мені просто важко грати. А, до речі, знову ж таки, на відео попалися сильні, я не розумію, як це так. Ну, коротше, давайте я зараз, ми зіграємо один раунд, і я до вас повернусь. Ну що ж, максимально небезпечна катка, ми виграли ледве один раунд, тепер ми лишаємося 2 на 1. Зараз в Грея не лишилося ні одного гаджета, в нього зараз тільки активований портал, тому треба бути акуратним. Якщо ми їх виграємо, це буде просто шок. Ви бачили, ж тільки що буквально ви бачили, хто проти нас попався. Якщо ми їх виграємо, це буде просто нереально круто. Так, окей, він зараз має телепортнутися. Я ультую і ми їх виносимо. Просто цікаво подивитися. Зараз дайте, чекайте, я зараз ми просто чекнемо їх профіль. А, до речі, мені треба ще заскрінити. Я кожну катку скріню, щоб зняти деякі відео ну, по цій майстерності. А, так, а ну зараз, секундочку, давайте просто чекнемо, що це таке. А, ну 88 тисяч трофеїв, 79, а щось таке. Ну, по відчуттях вони були прям якісь як топи. От ми тут грали недавно, тим, кому ми програли, коротше, в них тут було по 100 тисяч трофеїв кожного. Ну, типу, хоча б раз в них було, ми їм програли, а тут челі ми винесли. Ну, коротше, ластова каточка, полетіли. Полетіли, я не знаю, може я буду йти далі допомагати заодно тімейтам апнути 1500, а може ні, не знаю, чи вони, треба буде ще спитати в них, чи вони схочуть. Ну, коротше, ми погнали до каточки, перед нас Дінамайк, Базз Лайтер з крилами, якщо не помиляюся, та Брок. А ні, Базз Лайтер у нас з кулаком також, це чуть погано. Ну ладно, окей, все, я зараз буду по мінімуму говорити і будемо зараз просто тащити. Старатися тащити, я тримаю центр.
Я буду максимально зараз акуратно відігравати. Так, по цьому Дінамайку попав одну тичку, Грей може зараз його забере. Ай-яй, на жаль, гаджетом він його не стягнув. Якби він його вже стягнув, то все, був би зразу мінус один. Хоча я, до речі, ой, хорош, хорош, у нас мінус Дінамайк, Брок low також бігає. Я майже його мінуснув. Так, ладно, окей. Ну, ми, в принципі, зараз їх прожали дуже сильно. Так, головне, би зараз Грей не помер. Головне, аби він зараз не помер. Це просто, щоб ви розуміли, вчора ввечері я ледве апав 1100, я такий думаю, як я хочу апати 1500, коли я не можу 1100 апнути. Але от зранку я буквально встаю, годинку теж ще мучився, до 1100 апав, зливав, апав, зливав. І потім, от, бачите, що зараз робиться, ми вже нарешті пройшли, ми прорвалися 1400 трофеїв, це мої перші такі трофеї величезні. Так, я ще, до речі, дуже сильно говорю, я не можу нічого зробити. Во, все, окей, перший раунд ми затащили. Окей, дуже добре, прям максимально зараз дуже добре йдемо. Але, до речі, мені ще прийдеться все одно грати за Базлайтера, бо мені треба апнути на нього майстерність, тільки я вже не знаю, чи я буду апати це в цьому сезоні, чи в наступному. Так, до речі, по мені пали тичку. Ой, там Дінамайку треба. Ой, не Дінамайку, а Грей треба було допомога. Ладно, він справився сам. Хорош, мінус Брок, імба, імба, щоб ви розуміли, 2 кіла, 2 кіла, просто залишилось зробити 2 кіла, 1 кіл лишилось зробити, і в мене буде 1500 трофеїв. Просто бам, все, він догорає, і це 1500 трофеїв. Мої перші 1500 трофеїв. Зараз давайте ми просто зараз подивимося. Я старплеєр, знову ж таки, бачите, я тут не безкорисний, я старплеєр, 14 тисяч ми вже очки майстерності нафармили, і 1505 трофеїв в мене є. Давайте зараз чисто подякуємо тімейтам, тільки хай вони секунду почекають, я зараз ще закінчу відос. Ну просто останні такі тіпочки, вони попалися не сильні, не прям сильні такі були, але головне, що ми їх затащили. Давайте тепер також і чекнемо, які ми, в принципі, в топі України, може навіть я в топі світу відображаюся, але це не точно. 55-й в Україні і в топі світу. Скільки мені там треба трофеїв? О, мені треба 2000, а ні, менше. Менше, ніж 2000 трофеїв мені потрібно. Мені потрібно 1700, але я, напевно, що це апати не буду, 1738. Скоріше, що я це апати не буду, бо, ну, це прям небезпечно, дуже важко йде. Якщо зливаємо катку, щоб ви розуміли, коли ми зливали з 1400 до 1500, зливають по мінус 19. Тут вроді мінус 25, тому я не знаю, чи я буду сильно ризикувати. Може, хіба допоможу тімейтам, ну і все. Ну і в принципі, раз я на базлайтері не буду грати, то можна, в принципі, грати. Мені, типу, сундук і так здаватися не будуть ці трофеї. Ну, коротше, отакий от відос получився. Кому він сподобався, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko, моя тіма, яка мені дуже сильно допомогла і зараз також буде допомагати. Ну, всім удачі і всім пока!